Зараз впадеш.
Що таке там? А?
Дивись, який великий білий гриб.
Білий гриб? А ну. Ого! Бачу, бачу, такий здоровенний. Вітаю всіх, хто полюбляє збирати гриби та просто лісові прогулянки. Воно, Ірішка печиво залишила лісовичку. Сьогодні ми приїхали.
От ти прямо все показуєш.
<laughs> Приїхали на ті місця, де ми були вчора. Хочемо подивитися, як тут. Бачили вчора, да, такі біленькі полізли. Ну от подивимось, як вони за добу виросли. Аж самим цікаво, друзі. З нами, як завжди, наші собакени, Жекері, Більба і Марсель. Такий сьогодні день. То сонечко, то хмаринки, вітерець є. Комарів нема, отак. Бо вчора стільки комарів було, що то просто. Ну що, друзі, нам десь ще метрів 300 до того місця. Подивимось. Жекері! Він побіг вперед туди. О! За добу трошки підсохло, бо вчора все на голову капало. Це що у нас за грибочок, Ріша, ти пройшла грибочок, чуєш? Диви. Ану. Білий чи що? <laughs> Ану. Білий, Іріш.
Да?
Да. Біленький гриб. Але це не після цих дощів, що вчора пройшли. Воно, ва який. Ага. Ну так, перша наша знахідка є. Так що. Ану. Який він. А. О! От такий перший біленький гриб. Ну, початок є. Жекліон, пішли. Жекері. Там якась нора, він щось чує. Що там, щось є?
Поки нема. Ні, є цей пантерник.
Пантерний мухомор. А ну, з цієї сторони пеньочка. Ні, нічого. А, бачу, старий такий. Марсик, пішли. О. Так, ну-ка подивимось. Якщо місцеві не позбирали, то Ні, друзі, вони є. Воно один, другий, воно третій Ріша. Вони взагалі не підросли. Четвертий. Ну цього не було, це точно. Цього не було. Так, зараз уважно подивимось, 4 штучки біленьких є. Ну, звісно, ми їх чіпати не будемо. Але нам було дуже цікаво подивитись, як вони підросли. Ну, бачите, то означає те, що не вистачило того дощика, що пройшов. Але от той гриб, Іріша, що знайшли, от зараз той білий, що я тобі віддав. Ми вчора, я точно пам'ятаю, ми по цієї самої тропці заходили і не побачили його. Так що, друзі, ну, полазимо сьогодні по цьому лісу. Впевнений, що ми щось вчора, да, пропустили. Чому? Тому що зривався дощик, все капало, йде, знаєте, так відвлікає увагу. Ну, от, і так на колінах не полазиш, бо все мокре було. Тому сьогодні ще раз пройдемось, подивимось, що ми тут залишили. Але біленькі, як бачите, не підросли. Ну, це моя думка така, що дощику не вистачає, не знаю, хоча от цього грибочка точно не було. Цей був. Молоденький поруч. Мухомори, пантерни. Що ж, кльон, запихались? Ну зараз вам дам водички. Що тут в тебе? Зараз, зараз дам водички. Не спекотно, але знаєте, вони ж як заходять в ліс, одразу бігають як скажені, да, Жекльон?
Особливо Жека.
Ну, виходить, друзі, окрім дощику, потрібні ще умови, так що, бачите, чогось я був впевнений, що хоч трошки, де вони підростуть, да? Але взагалі не виросли, хоча один отой за ніч виліз трошечки, а ці не підросли. Не знаю чому. Де там Жикльон?
Будемо за ними спостерігати.
Ну да.
Жекі!
Жекері, пішли.
Ну, треба так дивитися, може щось повилазило.
Ну, пройдемо сьогодні. О, пташине гнездо з яйцями.
Поки що, друзі, окрім одного білого, нічого. Але сьогодні у нас погодні умови дозволяють нам пройтись побільше, ніж вчора, так що подивимось. Дуже комфортно сьогодні в лісі. Жекері, пішли, нам в іншу сторону. Зараз ми йдемо вже по тих місцях, де ми вчора не були. От. Ви вже зрозуміли, да, що після вчорашнього дощику, ну, не полізло. Нового більш нічого. Але надія є, що ми тут залишили, пропустили грибочки. Нам багато не треба, ви всі знаєте. Для настрою. Ех, і пташки співають, да, так гучно. Ух ти! Голубінка, ага.
Голубінка, ага.
Така. Так, а де Жека вже?
Жека.
Жекері!
Та ось він.
Є? Ох, і красивий грибочок, да?
Ага.
Сіро-рожевий мухомор такий. Класика. А. Собаки травичку їдять.
О.
Що там? Ага. Ще мухоморчик.
Зараз впадеш.
Що таке там? А?
Дивись, які великі білі гриб.
Білий гриб? А ну. Ого! Бачу, бачу, такий здоровенний. А ну. Ну от вам і виногорода. Не знаю, який він по якості, але, друзі, для настрою підійде точно.
Розмір, дивись.
Ху-ху! Оце так гриб. Ну. Зараз приберу гіляки. О! У-ху-ху-ху. Але все йому гаплик. А, ну, подивимось, знаєте, як я... О, ні. О. Залишаємо в лісі. Але такі грибяра. Та може тут і знайдемо щось. Ну. Собаки вже поруч з нами. Все. На сьогодні програма виконана, да? По біганню по лісу.
Хвилин 20 тут ходимо, нічого. Ліворуч від мене, воно, бачите, яр. Ми вирішили перейти його і назад повертатися вже з цієї сторони яра. Подивимось, що тут. Тут більш такі хащі. Не знаю, як ми тут пройдемо чи ні. Фу. Подивимось.
Жекі!
Жекері! Ну тут такі хащі, що нічого не видно. Ну де він?
Жека!
Жекері! Отже ж неслухняний, ну. Жекері, а ну йди сюди. Прийшов. Лякаєш нас, ну. Ліс великий. Ви бачите, який. Тут можна загубитись. Зробили привал, попили водички, з'їли по бутику. Нема, друзі, чого вам показати. Що це? Сіро-рожевий чи пантерний. От такого добра тут зустрічається. Повернули, друзі, ми обратно. По цих місцях нічого нема. Дійдемо до тих місць там, де ми заходили. І ще трошки там полазимо. Може, щось пропустили. Ну, головна мета нашої сьогоднішньої поїздки, нам дуже цікаво було, як от з таких маленьких біленьких, що буде після дощику за ніч. І бачите, ну, оказалось, що не тільки дощик повинен пройти. Ще є і інші умови. Скоріш за все, недостатньо проліло. Що там в тебе?
Сіро-рожеві, бачиш, покрасиві.
Ага, зараз глядачам покажу. Два мухоморчика сіро-рожевих. О. Але нас цікавить біленькі. О, які же ж красотунці ми, друзі, вже підійшли до тих місць, ну, де ми починали наш похід. Бачите, треба було ж стільки сьогодні налазитись. І от такий красень. О, сиріші зараз кошики залишили. І навколо зараз пройдемось, подивимось. От, як я і казав, може щось пропустили, так воно і є. Ну що, в тебе нічого? Угу.
Так, немає нічого.
Ну тут є де трошки полазити ще, так що. Може ще знайдемо.
Угу.
Забирай того грибочка. А, красень такий, да?
Угу.
Ох, і ніжка там, да? Фу, диви який, да? Гарний гриб. О, це просто. Парасолька, да, така?
Угу.
Ну, це шапка з ручкою такий. Як парасолька.
А пахне як.
Пахне? А ну. А! Вирішили скоріше так. Наш похід не закінчується. На зворотньому напрямку є ще один ліс. Ми для себе його відкрили тільки в цьому році. Зараз переїдемо і ще трошки там походимо. Переїхали ми на інше місце. То якось слабенько, да, сьогодні? Два білих.
Та да, щось таке два маленькі.
Ні.
І один великий той, що мені.
Може, тут більше повезе. Жекері, пішли, Жекльон. Бо трошки часу ще є, так що можна ще півгодинки, годинку полазити. Пішли, Жекльон, пішли.
Джекі. Джека.
Перший грибочок в цьому лісі це отакий сіро-рожевий мухомор. Там поруч ще три стоять, але таких вже все впавших. Нас цікавять біленькі. Я тут іду по такій вузенькій полосочці з травичкою, Іріша трошки далі. Що там в тебе, нічого? Сіро-рожевий. Та і в мене тут воно, бачите, один, воно другий. Такі от великого розміру. Більш поки що нічого. Останній раз, коли ми тут були, от саме до цього місця, я дійшов, Ірішка трошки позаду була, і все, і далі не пішли. Ну, от, повернулись і в іншу сторону ще пройшлись. Ну, а сьогодні пройдемо далі. Я тоді казав в тому ролику, що коли нові місця, ми з першого разу далеко в ліс не заходимо. Ну от, сьогодні другий раз ми на цьому місці. І заодно подивимось, що тут. Так, що у нас тут така наприкінці походу така розвідка нарисувалася. Ну. А де Жека? Тут? Цікаво, що далі.
Ну, сіро-рожевий, да?
А ну. О! Та, сіро-рожевий мухоморчик.
І вон поруч ще один.
Ще один, да. Не буду в хащу лазити, тут сьогодні вже бачили їх. Тут їх багато.
Та, це теж сіророжевий.
Ой, їх так багато.
Не кажи. Давай, Ріш, обходь оце дерево з тої сторони, а я з правої сторони обійду. От тут і хащі. Багато повалених дерев. Жодного кульочка, жодної пляшки. Тут такі дикі місця. Важко заїхати сюди. Того разу їхали більш-менш, а цього разу, от я казав тоді, що останні 500 метрів гліна, дорога така по лісі. Важковато проїхати. У нас не позашляховик, щоб по таким дорогам їздити, але проїхали. Ух ти, голубінка, та гарна ти що, чистенька. Ага. Так от. Перший грибочок, який ми взяли в цьому лісі. Де там більбоніс позаду? І в мене, друзі, сироїжка. Це буквально тільки вимкнув камеру, 2 метри пройшли. І от така. Ой, те що ж таке, гіляка. От такий гарний грибочок. Десь хвилин 20. Шлюпаємо. Тут як трошки вниз іде. О! Давай, Ріша, напевно, повертатися. Зробимо коло, ми от оттуда йдемо. Трошки правіше так і обратно підемо. Бо вже вечір.
Угу.
Да. Ну, що я можу сказати? Попадається. От декілька сироїжок знайшли. Сіро-рожевих багато попадається. І більш нічого, друзі. Не будемо далі йти, бо, повторюсь, вечір вже. Нам ще треба дойти до машини. Але тут гарні місця, да?
Угу.
Дощику треба тут. Пішли ж кльон. Більба чує, що ми обратно йдемо, воно, бачите, йде. І виводить нас. Ті, хто не знає, так у нас постійно. Коли обратно йдемо, Більба, пішли.
Більба.
Він нас виводить. Як він запам'ятовує, не знаю. Як у птахів ото, да?
Угу.
Орієнтуються по магнітному полю землі, я так розумію.
Бірба, куди нам іти? О, пішов, пішов, пішов. Друзі, практично вже виходимо з лісу і от таких ще дві знахідки. Ано. Ох, там ніжка надломилась. О, достанемо. О, один грибочок. І воно другий, біленький. Отако. Ну, це вже веселіше. Так поруч полазили, начебто нічого. Ану, який він. Та гарний ти що. Ага. Гарний грибочок. Ну це, напевно, останній, да, на сьогоднішній похід. Тому що, повторюсь, та ми вже виходимо, воно вже вихід з лісу.
Треба тут, може, тут іще тут щось подивитися.
Ну давай праворуч, ліворуч, подивимось. <laughs> А ми тут заходили в ліс. Отак. А це знаєте як? Забігаєш коли в ліс, так, швидесенько, а вони з самого краєчку от два таких біленьких росли. Іріша каже, побачила.
О, бачиш.
Это буквально, ух ти! Это буквально 3 метри від тих грибів. Да. Пройшлись гарно, глибоко в ліс, а знайшли грибочки. Ай, зараз, друзі, зачепився тут за гіляки, неможливо пройти.
Я також думаю.
Ну, а знайшли наприкінці походу виходу. О, так який гарний. Ха-ха-ха. Ну, де ви ховаєтесь ще? І таке буває. Ох, і ніжка. Ого! Куди вона уходить? Чого собі не хочеться залишити там пів гриба? Отакий. Фу, комар'йо. А, такий біляк. Гарний грибочок. Більш нічого, друзі. От ці ще декілька грибів. Але гарно. Ну от наш сьогоднішній грибний улов. Ну, ввечері посмажити буде що. Будемо їхати ми додому. З вами, як завжди, до зустрічі у лісі.